Привіт! Це планшет. Один з тих планшетів, які ми купуємо разом з вами. Кожен з них допоможе завдати десятки точних ударів по позиціях окупантів.
А чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, мо$калі!
Це снайперський приціл. Один з прицілів, які ми разом з вами купуємо та передаємо нашим хлопцям. Ми не можемо, друзі, зупинитись в допомозі тим, хто щодня, ризикуючи з життям, захищає нас з вами. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Кацапи, а чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй ідіть, москалі. А чому?